Для створення документа форма 014 направлення на патогістологічне дослідження переходимо в медичну карту пацієнта. Натискаємо «Документи», «Створити документ». В полі «Оберіть шаблон» вводимо назву або номер шаблона. Обираємо його, натискаємо «Створити документ». Автоматично заповнюється інформація про медичний заклад. В полі «Дата та час направлення матеріалу» можна ввести дату на клавіатурі вручну або натиснути на кнопку «Календар» і обрати із календаря потрібну дату. Також редагується час при натисканні на годинник. Автоматично заповнюється інформація про пацієнта. Якщо в нього було внесено номер медичної карти, він також підтягується. Якщо він не був внесений, ви можете внести його вручну. Заповнюється автоматично стать, вік пацієнта. В полі «Біопсія» при натисканні на кнопку «Оберіть» із випадаючого списку обираємо потрібний варіант. В кожному із полів дані є можливість внести дані на клавіатурі цифри або букви. В полі «Дата» також є можливість обрати із календаря потрібну дату. В кожному із полів дані дозаповнюєте потрібну інформацію. В дев'ятому пункті «Клінічний діагноз» при натисканні на кнопку «Довідник МКХ» вводимо код або назву діагноза. Обираємо його із випадаючого списку. В поля дані заповнюються вручну, кожна із полів дата обирається із календаря. Нижче в полі «Лікуючий лікар, патологоанатом або лаборант» при натисканні на стрілочку біля кнопки «Співробітник» вводимо прізвище співробітника. Обираємо його галочкою, натискаємо на кнопку «Обрати». Після заповнення всіх даних є можливість зберегти цей документ, локально його підписати. В правому верхньому куточку при натисканні на кнопку «Принтер» маємо можливість роздрукувати документ в форматі Word або PDF.